Лицарство, братерство. Лицарський похід за спільно польсько-українське майбутнє. У проєкті під такою назвою взяли участь тридцять п'ять учнів загальноосвітніх та професійно-технічних шкіл з Івано-Франківська та Нової Соли, це Польща. Ініціатива стартувала навесні, а вже восени школярі презентували свої напрацювання. У програмі показ мод, створення історичного словника, фільму та комікса. Серед учасників проєкту і школярі десятих-одинадцятих класів ліцею номер двадцять три імені Романа Гурика Івано-Франківської міської ради.
Перш за все, що це і спілкування, адже у нас є польська мова, це другий, друга іноземна мова. Діти навчаються в школі, але коли перебувають тиждень у мовному середовищі, це набагато їх збагачує. Крім того, що є різноманітні методи, які діти, коли разом працюють з польської сторони і з нашої сторони, а вони тиждень працюють разом, звичайно, що кожен показує свої здібності.
Ми не тільки мали якісь рекреаційні такі заходи, ми багато працювали, у нас було багато майстер-класів, які були пов'язані з професіями середньовічними, так, в яких ми надихалися. І ці майстер-класи навіть теж мали для нас таке терапевтичне, такий момент був терапевтичний, бо була така атмосфера спокою, такого релаксу, де діти могли просто трошки відірватися від того, від тої реальності, яку вони мають тут.